Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на каналі нове відео. Зробила для вас класнючу підбірку із найбільших та найдовших помічників, які є в нас в наявності. Ну що, давайте починати. Перший, з якого я почну, це класний кинжал з двосторонньою заточкою зі сталі 440C. Він у нас коштує 950 гривень. Класний, сталь тут 440C, в комплекті чехол, який класно і надійно фіксує сам ніж. Також на чохлі йдуть кріплення під систему молі і є кліпса. Друзі, нагадую, щоб зробити на замовлення, вам необхідно зробити скріншот того ножа, який вам подобається, і надіслати його нам на Viber або на Telegram. Контакти наші для зв'язку залишу вам в описі. Так, наступний, друзі, це класне танто репліка Cold Steel зі сталі 65Х13 із прогумованою йде тут рукояткою, є отвір під темлячок. Класна, нержавіюча сталь, в комплекті йде з чохлом із якісного шкірозамінника. Ось так він виглядає. Ціна такого помічника у нас 750 гривень. Наступний, друзі, це моя любімка. Це у нас іде штик, точніше навіть багнет, загальною довжиною аж цілих 51 см. Коштує він у нас 500 гривень. Розпаковуємо. Дивіться, він у нас навіть в плівочці, ще новесенький. Нержавіюча сталь 65Х13. Іде у нас тут суцільно металева конструкція з дерев'яними накладками на двох закльопках. Класний надійний помічник. За свої кошти це я особисто вважаю, що це просто знахідка. Я ж кажу, ось ви його ставите в чохол, закріплюєте і просто пушка. 500 гривень. Наступне, це взагалі просто розрив, друзі. Ось така величезна мачете, гігантська, з прогумованою рукояткою. Ось так виглядає. Ціна всього-навсього 650 гривень. Це на подарок взагалі просто пушечка. Ціна 650. Далі перейдемо до такого більш чогось цікавого. Залишила вам наостанок дві катани. Одна сувенірна, друга гостра, заточена, така, як вона має бути. Ось така в нас є сувенірна катана загальною довжиною 81 см. У вас є можливість придбати у нас її за 800 гривень. Вона у нас не заточена, але заточки піддається, так як виготовлена вона зі сталі 65Х13. Так, ось так вона виглядає. В такому червоному кольорі. До речі, є така сама в чорному, є ще в нас 61, 81 см і 41 см. Вони в нас є різні. Так, і далі показую вам топ із всіх топів. Гострюча, заточена, метрова катана в комплекті з чохлом. Ось так вона виглядає, друзі. Ну, така красотка у нас коштує 3000 гривень. Відправляємо її по предоплаті 200 гривень. Всі решту помічники відправляємо без жодних предоплат. Друзі, це просто бомба. Якщо ви хочете от іменно на подарок своєму другу, який займається ножами, який прям любить, йому це подобається, оце справжня знахідка. До речі, друзі, напишіть у коментарях, Можливо, у вас є ще довший ніж за цю метрову катану. Напишіть, мені буде дуже цікаво подивитися ваші відповіді. Якщо є, я прям зацікавлена, як вони виглядають, які вони йдуть за розмірами. 3000 гривень. Так, друзі, ось така у нас сьогодні з вами вийшла крута, класна підбірочка. Нагадую вам, для замовлення пишіть нам на Viber або в Telegram, сигнал WhatsApp також у нас є. Контакти залишу вам в описі нашого відео. Всім бажаю гарного, класного дня, підписуйтесь на нас, не губіть наш канал, у нас кожного дня круті нові відео.